Коник вірою і правдою служив з дві тисячі дванадцятого року в одних руках. Багато вона повідала, багато де поїздила, багато чого відвозила, але вже їй пора на пенсію. Вона трохи втомилася, пора її десь у люди трошки пустити. Кому потрібно недорого, для якихось розвозок по місцю, доставок там і так далі ще може бути за невеликі гроші. От, на, замість неї отакого ось кадіка взяли. Машинка невеличка, але машинка не спрацьована. вісімдесят сім тисяч рідного пробігу в ній. Ніхто не повірить. Так, один власник салона, машина в сім'ї, одна.
З салона машинка.
Да, це рідкість. Дев'я-, скільки це виходить років? вісімнадцять років, вісімдесят сім тисяч. Ключі? Я не знаю, чи в мене. Так, це не ці ключі. Нема мене. Що? Нема мене.
сім тисяч.
вісімдесят сім тисяч, представте, в одних руках машина з салоном. Та й таке, зараз зробимо підлогу, потім поставимо ще на ній фаркоп, може газ такі невеликі усовершенствування проведемо, та й буде працювати. Інтернет-магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.